На новій виставці фундації Гельмута Ньютона, що працює в музеї фотографії у Берліні, демонструється колекція знімків відомого німецького фотографа і фотохудожника.
These five hundred works are still here in the building, of course, and but it's the first time that we've made a selection of these works, two hundred now, uh, which you find on the walls.
Ці п'ятсот фотознімків постійно зберігаються тут, в цій будівлі, але оце вперше ми зробили вибірку – двісті робіт, які ви бачите на стінах.
Uh, and uh, this selection um, uh, represents all of its main topics.
До вибірки увійшли розмаїті знімки – фотопортрети, фешн-знімки і, звісно, фотографії в жанрі ню.
It's uh, portrait photography, uh, fashion photography, and of course nude photography.
У сімдесятих-вісімдесятих роках Гельмут Ньютон співпрацював із журналом Vogue, для якого зробив серію своїх відомих знімків у жанрі ню. Знімки зроблено в Парижі, Монте-Карло та Ніцці.
He was not a portrait photographer, he was a fashion photographer, he was a gun for hire.
Він був фешн-фотографом, він не був фотопортретистом, він був фотографом моди. Він завжди був напоготові, немов та рушниця, що готова вистрілити.
Publicity, that sort of thing. He made, he did, he made his living at photography.
Він фотографував усе життя. Спочатку для реклами. Знімки в жанрі ню увійшли в його життя згодом, значно пізніше.
The big bits came later. All that nudity that he's known for, it was very late in his life.
Виставку можна оглянути в Берлінському музеї фотографії до середини травня.